Вислухай, Боже, голос мій, як скаржуся я. Від страху ворожого душу мою хорони. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятись. У злій справі зміцняють себе, збираються пастки таємно розставити і кажуть, хто буде їх бачити? Вони кривди ховають. Загинемо, як задум їх сповниться, бо нутро чоловіка та серце глибоке. Та вчинить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик допадеться до них. І всі, хто спогляне на них, будуть хитати головою. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Бога, і діло Його зрозуміють. І праведний Богом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді. Амінь.